Так, добрий вечір, мої дорогенькі. І тут хочу показати вам продукти, які можна скомпонувати в набір. В першому відео в мене все не влізло, не вмістилося. Хочу показати вам ще, що я тут нарила, назбирала у своїх запасах, які набори хочу вам запропонувати на подарунки. І так, поїхали. Що в мене є? І можете складати наборчики на ваш розсуд. І так, дивіться, такі в мене інтим-гельки є, три вида. Це без аромату, це у нас з ромашкою, якщо не помиляюся. І це з вітаміном Е. О, не трошки не фокусується. Класнючі. Мені оцей дуже подобається, я ним зараз користуюсь. Також у мене є дуже класнючі ось такі пінки для ванни. Пахне таким апельсинчиком новорічним, такі, як бачите, як ялинкові іграшки. Вони дуже класнючі, виглядають гарненько такі. Подаруночок буде дуже гарненький. Також є ось такий декілька видів шампунів. Вони великого об'єму. Дівчатка в мене хто брав, вже знають. Тут для будь-якого типу волосся підійде. Це для об'єму, це поживні, тут макадамія і алоє, тут авокадо і миндаль. Це для укріплення абрикосочки ось такі, і це свіжість волосся. Тут, не знаю навіть, що тут, лавандочка, м'ятка, ще щось таке, класнючкі шампуні. Також є такий, якщо людинка вам більш близька, чи може рідна, можна подарувати її кульковий дезодорант. Такі це жіночі, є і чоловічі такі варіанти. 48 годин захисту, 72 години захисту і ось такий 48, який не лишає слідів на чорному. Також ось такий варіант у мене гель для душа, пів літра і рідке мило. Це можна подарувати навіть колезі на роботі. Таке, що нічого тут інтимного і <laughs> особистого немає. Також ось таке рідке мило і невеличкий гель для душу, можна підібрати і більшого об'єму. Ось такі великі гелі для душа, якщо є і жіночі, і чоловічі, і такий якось лагуна, його можна дарувати для всієї сім'ї, дуже свіжий, чудовий аромат, всім підійде. Так, далі що? Далі у нас є отака серія класна. Це у нас трошки більш дорожча серія, чим звичайна, але вона дуже-дуже класна. І шкіра після неї така, ну, як шовк, дуже класна. Я раніше сама не знала, ну, якось не брала для себе. Потім мені одна дівчинка сказала, що користується, дуже їй подобається. Оце в мене рідке мило.
Отут є такий два в одному гель для душу, піна для ванни. Можна подарувати як чоловікові, так і жінки. Бачите, тут бергамот, зелений чай, дуже свіжий. Я собі залишила ось такий. Ми всією сім'єю миємось, дуже нам подобається. Це два в одному, гель піна. Класний такий. І в темній упаковці може бути як чоловічий. І є ось такий набор, також бергамот і зелений чай. Тут рідке мило і лосьйон для рук. Дві штучки по 195 мл. Вже запакований наборчик, дуже класно отак виглядає запакований. Тут у нас 250 мл, а тут трошки поменше об'ємчики. Так що ось такі варіанти наборів я вам пропоную, а ви вже обираєте, запитуйте. Дуже-дуже товару багато, підберемо все, що ви захочете. Чекаю ваші дзвіночки. Всім пока!